Черговий доказ причетності росіян до катастрофи Боїнга сімсот сімдесят сьомого – бук, з якого випустили ракету в малайзійський літак, привезли з Курська. Про це свідчать дані німецької агенції «CORRECTІV». Це журналістська організація, яка розслідує падіння літака. Репортери, котрі збирають факти, по кроках розписали, як зенітно-ракетний комплекс дістався Сніжного, що на Донеччині. На позиції Бук М один привезли російські вояки п'ятдесят третьої зенітно-ракетної бригади на підмогу танковій дивізії, що стояла на українській території без розпізнавальних знаків. У публікації йдеться, ракету випустили з землі, а не зі штурмовика, як це намагалися подати росіяни. Така зенітна керована ракета, яку ще називають вбивцею літаків, розроблена в С Р С Р. Бук здатен вполювати жертву на висоті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Утім, його радар не може точно визначити тип мішені – бойовий це літак чи пасажирський. Нагадаю, торік, сімнадцятого липня, Боїнг сімсот сімдесят сім малайзійських авіаліній збили терориста в районі Тореза. Загинуло двісті дев'яносто вісім людей, вісімдесят з них – діти.